Всім привіт! Я рада вас вітати на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів та тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Перед початком цього відео не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео, і доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ми кожного дня ділимося різними активностями та важливою інфою в сфері крипти. Там ви знайдете дійсно багато чого цікавого для себе. Чекаємо вас в нашому телеграм-каналі. Ну а ми починаємо! Тож, в цьому відео ми разом з вами доєднаємося до активності від проекту Parasail. Це протокол повторної застави, створений для використання з закладеними активами DePIN. Його головна мета – підвищити ефективність заблокованих токенів DePIN, зменшити ризик для постачальників послуг DePIN та також прискорити процес отримання винагород за протоколом DePIN. В них є сайт, де можна детальніше ознайомитися з основами цього проекту і також побачити, хто підтримує і які є інвестори. Ну а ми переходимо до самої активності. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу сказати те, що в нашому телеграм-каналі на вас чекає детальна текстова інструкція з покроковими діями, що необхідно робити, з усіма необхідними посиланнями, тому обов'язково переходьте. Посилання на наш телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео і також в коментарях. До речі, там ми ділимося кожного дня різними активностями з детальними текстовими інструкціями. Сама активність від Parasail, вона класична, класична активність DePIN, де за допомогою ноди нам необхідно фармити поінти, і таким чином в майбутньому в разі airdrop наші поінти вони конвертуються в токени самого проекту. Тому давайте доєднуватися, переходимо за посиланням, ви можете знайти це посилання в коментарях або ж в нашому телеграм-каналі. І далі ми зверху в правому куточку натискаємо на Connect Wallet. Далі необхідно під'єднати гаманець, обирайте гаманець, який ви будете під'єднувати. Я обираю MetaMask і далі все підтверджую в самому гаманці, натискаю на «Під'єднати» і таким чином під'єдную гаманець. Чекаємо, поки пройде весь процес. І далі ще раз ми підтверджуємо, підписуємо повідомлення і таким чином доєднуємося. Добре, тож переходимо спочатку до розділу Dashboard.
Тут нам необхідно під'єднати соціальні мережі і також розпочати нашу активність. Необхідно під'єднати Twitter, Discord, Telegram і також пошту. Розпочинаємо з Twitter, натискаємо на Connect, там де Social Connections, і далі нас перекидає на сторіночку, де нам необхідно авторизуватися. Натискаємо на «Авторизувати» і далі наш Twitter аккаунт, наш X аккаунт, він під'єднується до цієї активності. Чекаємо, все супер, під'єдналося. І далі так само ми під'єднуємо і інші соціальні мережі. Натискаємо там, де Discord, натискаємо на Connect, і далі нас перекидає на сторіночку, де необхідно під'єднати наш аккаунт. Чекаємо, поки все завантажиться. Далі, після чого трошки пролистуємо вниз, натискаємо на «Авторизувати» і чекаємо, поки пройде процес авторизації. Добре, все супер. Далі переходимо до Телеграму. Натискаємо на Connect і далі так само ми під'єднуємо наш Telegram-аккаунт. Після цього нам залишається під'єднати лише нашу пошту. Натискаємо на Connect, ви можете авторизуватися за допомогою Google аккаунту або ж ввівши іншу пошту. Тому вибираєте будь-який для вас зручний метод, наприклад, ми будемо робити це за допомогою Google. Натискаємо і далі нам необхідно авторизуватися. Обирайте ваш аккаунт, вашу електронну пошту, чекаєте, поки все провантажиться, і після цього всюди натискаєте на «Продовжити», приймаєте умови і під'єднуєте ваш також Google аккаунт. Далі після цього переходимо до розділу Season, і тут нам необхідно виконати ще завдання. По-перше, нам необхідно розпочати нашу ноду. Натискаємо на Run Node, Activate my Parasail Node, і все, ми успішно розпочали ноду, все працює, необхідно лише перезавантажити сторіночку. І тут можна побачити те, що наша нода вона розпочала працювати, і її необхідно реактивувати кожні 24 години. Дивіться, вона зупиняється працювати через 24 години з моменту того, як ви її активували. І через 24 години вам необхідно її знову під'єднати. Тому кожного дня нам необхідно знову розпочинати її, щоб вона працювала та збирала нам поінти. Тому натискаємо на Run Node і розпочинаємо. Далі наступним кроком нам необхідно виконати соціальні завдання. Натискаємо на Complete, і тут ми можемо забрати наші поінти за те, що ми під'єднали Twitter, Discord та Telegram.
Далі нам необхідно доєднатися до соціальних мереж цього проекту. Що ми робимо? Наприклад, перше завдання воно з Твіттером, нам необхідно підписатися на Твіттер цього проекту. Далі Discord і так само з Телеграмом. Натискаємо на перше завдання, там де Твіттер, на Follow, і далі нас перекидає на сторіночку, де нам необхідно підписатися на Твіттер цього проекту. Далі закриваємо. І після цього деякий час необхідно почекати, поки ця дія в нас верифікується. Далі так само ми виконуємо завдання з Discord та Telegram. Давайте доєднаємося до Discord-спільноти, натискаємо на Join і далі нас перекидає на сторіночку з запрошенням доєднатися до Discord-спільноти проекту Parasail. Ми натискаємо на «Прийняти запрошення» і далі спочатку тут ми натискаємо на «Завершити», погоджуємося з усім, що написано, і далі переходимо в гілочку Verify. Тут нам необхідно обрати те, що зображено на картинці, пройти капчу. Обираємо, і таким чином ми успішно доєдналися, отримали базову роль, ну і додатково ви також можете поспілкуватися, проявити активність в Discord. Далі закриваємо і натискаємо на Verify. Це завдання, воно одразу ж верифікується. І після цього ми також доєднуємося до Telegram-спільноти, натискаємо на Join та доєднуємося. Далі, після цього так само ми натискаємо на Verify та забираємо наші поінти. Далі також тут є дейліки, тут необхідно зробити ретвіт та коментар, повзаємодіяти з Twitter-постом від цього проекту. Так само натискаємо на завдання і нас перекидає на сторіночку з необхідним постом. Далі нам необхідно зробити репост. Ми переходимо, натискаємо на репост, робимо, закриваємо і повертаємося на сторіночку проекту. Також це завдання, воно певний час верифікується. Після цього так само ми робимо коментар, це той самий пост, який ми тільки що і ретвітнули, пишемо щось в коментарях, взагалі без різниці, натискаємо на Reply і таким чином ми виконуємо це завдання. Завдання в цьому розділі вони можуть змінюватися, тому час від часу заходимо та виконуємо, забираємо за це поінти. Тож, в розділі Season нам необхідно виконати соціальні завдання і також розпочати ноду. Тут можна побачити те, що ми вже певну кількість поінтів за виконання соціальних завдань отримали, і в розділі Dashboard ми під'єднуємо соціальні мережі, і також ми можемо забрати додаткові 10 поінтів Після того, як виконаємо завдання з під'єднанням соціальних мереж, відповідно, як welcome бонус забираємо наші 10 поінтів. І також тут, звісно, є ще реферальна система. Ви можете запрошувати друзів, знайомих доєднатися до цієї активності, і ви будете отримувати за це додаткові бонуси. Тут натискаєте на Share Link, далі копіюєте ваше реферальне посилання, запрошуєте друзів, знайомих, або ж так проганяєте ваші інші аккаунти. На цьому все, доєднуємося, нічого складного немає, до того ж ніякого розширення не потрібно завантажувати, все відбувається одразу ж на сайті, лише один раз в день необхідно нам розпочинати ноду і також час від часу виконувати соціальні завдання. Якщо відео було для вас корисним, то обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Посилання на всі наші соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео. Ну а на цьому все. Я бажаю вам успіхів та побільше іксів.